День усвідомлених рішень. Сьогоднішній день, 22 липня, розділений на дві чіткі енергетичні фази. До 14:51 – це час максимальної продуктивності, легкості у спілкуванні та успішних переговорів. Використовуйте цей період для важливих ділових зустрічей, підписання документів та збільшення доходу. Після 14:51 часу фокус на інтуїції, емоції та сімейних цінностей. Цей час ідеальний для турботи про рідних, подяки роду та розвитку внутрішнього світу. Однак будьте вкрай обережні після 16:00, адже активізується кармічне повернення, що може призвести до непорозумінь, хаосу чи навіть ризику шахрайства. Уникайте важливих фінансових операцій та складних переговорів у цей час. День Марса дарує вам внутрішню силу та рішучість, які допоможуть проявити свою індивідуальність. Пам'ятайте, що будь-яке незадоволення може стати поштовхом для розвитку хобі та пошуку нових шляхів. Ваша мудрість сьогодні полягає в усвідомленому виборі. Максимально використати ранкові енергії для зовнішньої активності та зосередитися на внутрішній гармонії та безпеці в другій половині дня, щоб трансформувати кармічні виклики. Чи помічали ви, як минуле впливає на ваші сьогоднішні вибори, щоб почати трансформацію кармічних вузлів? Напишіть мені в Дірект «Карма» і отримайте практику зцілення кармічних зв'язків. З вами Inga Palamariuk.